Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. НАБУ і САП відпрацьовують надані студентами і українським суспільством аванси. Ось що про це говорить Олексій Гончаренко.
НАБУ спіймало на хабарі чергового слугу народа, народного депутата Кузнєцова від «Слуги народу». На чому крали? Це закупівля РЕБ, дронів, ну тобто саме, знаєте, святе зараз. Ну це просто якісь покидьки. І як ви думаєте, голосував він за разом те, що Зеленський підписав тоді, за закон про те, щоб антикорупційні органи контролювалися президентом? Звісно, голосував. Отак вони і наголосували. Просто подонки.
Ось що про це говорить і пише Петро Дербель. Сьогодні вони висунули підозри нардепу від «Слуг народу» Олексію Кузнєцову і багатьом очільникам ОВА і Нацгвардії за корупційні маніпуляції на закупівлі безпілотників за завищеними цінами до 30%. Четверо осіб затримано, обирається запобіжний захід. Міністр МВС Клименко також заявив про відкриття кримінальних справ за корупцію при закупівлі БПЛА та РЕБу, а командуючого Нацгвардії відсторонив від виконання обов'язків на час розслідування. Все чудово, але закрадається сумніви, чи не є це переводом стрілок з замовників злочину зупину президента з Тимура Міндіча на рядових виконавців, бо щось дуже на це схоже. І що ще насторожило, директор НАБУ Максим Кривонос тепер завжди буде доповідати Зеленському про затриманих корупціонерів, питати дозволу на арешт, піаритись самому і піарити Зеленського, чи буде мовчки виконувати свою роботу і не чекати на дозвіл арештовувати злочинців. Джерела серед затриманих НАБУ і САП осіб: нардеп Кузнєцов і екс-очільник Луганщини Гайдай. Серед осіб, яких НАБУ і САП викрали в масштабній корупції, є нардеп від «Слуг народу» Олексій Кузнєцов, голова Мукачівської РДА і колишній голова Луганської ОВА Сергій Гайдай, начальник Рубіжанської МВА Луганської області Андрій Юрченко. Гайдай був із Зеленським з самого початку війни. Він був довіреним спікером і речником і правою рукою президента в тій області. Як повідомили джерела, в другій половині 24-го року Національне антикорупційне бюро України узагальнило інформаційне повідомлення, які надходили з різноманітних гласних і негласних джерел засобів масової інформації про те, що під час державних закупівель засобів оборонного призначення мають місце системні факти розкрадання держкоштів, отримання незаконних винагород в особливо великих розмірах службовими особами органів держвлади. Це призводить до виготовлення продукції, в тому числі БПЛА низької якості, що суттєво зменшує обороноздатність і безпеку наших військових. Оперативні підрозділи НАБУ проникли до складу організованого злочинного угрупування під легендою прикриття. В результаті була розкрита злочинна діяльність угрупування за участю народного депутата України Олексія Кузнєцова, низки керівників регіональних органів влади і місцевого самоврядування, командирів військових частин структурного підрозділу НГУ, які у змові з виробниками продукції оборонного призначення систематично розкрадали кошти субвенцій, виділених органами місцевого самоврядування на підтримку сил оборони.
У ході досудового розслідування встановлено, що в кінці 24-го року, на початку 25-го року нардеп Олексій Кузнєцов, використовуючи своє службове становище та авторитет як особа, наділена представницькими функціями та маючи вплив на окремих керівників військових частин Нацгвардії, діючи спільно з Сергієм Гайдаєм, налагодили стійку схему протиправного заволодіння бюджетними коштами і надання одержання неправомірної вигоди керівникам органів місцевого самоврядування, керівникам військових частин та іншим особам під час закупівлі військовими частинами товарів оборонного призначення. Так, під час здійснення досудового розслідування по одному із кримінальних правопорушень встановлено, що 2 серпня 2025 року Кузнєцов, діючи в змові з керівником Рубіжанської міської військової адміністрації Луганської області Андрієм Юрченком, посадовцем Нацгвардії, керівником Мукачівської районної державної адміністрації Сергієм Гайдаєм, одержав неправомірну вигоду в особливо великому розмірі в сумі 1 500 000 гривень за підписання державного контракту між військовою частиною 3082 та товариством з обмеженою відповідальністю «ЮВІТЕК» на закупівлю систем радіоелектронної боротьби «Яструби Перемоги 6D» на загальну суму 5 мільйонів гривень. Отримана неправомірна вигода була розподілена Кузнєцовим в наступних частках: по 350 тисяч гривень отримав Кузнєцов, Юрченко та представник виробника, 250 тисяч гривень отримав керівник військової частини Мишанський ВС та по 100 тисяч доларів США одержали Гайдай та по 100 тисяч доларів США отримали Гайдай і посадовець Нацгвардії. Частки їх були передані Кузнєцову. Крім того, в ході досудового розслідування також здобуто докази про вчинення Кузнєцовим ще одного особливо тяжкого кримінального правопорушення. Так, Кузнєцов, діючи в змові з Юрченком, посадовцем Нацгвардії Гайдаєм, представниками ТОВ «Акоптерс», а також іншими учасниками організованої групи, забезпечив підписання керівникам військової частини 3018 НГУ державного контракту з ТОВ «Акоптерс» про виготовлення та поставку FPV-дронів на загальну суму 9 мільйонів 900 тисяч гривень, вартість яких була завідомо завищена. В подальшому, після виконання умов державного контракту, перерахування на рахунок ТОВ «Акоптерс» 9 мільйонів 900 тисяч гривень службової особи вказаного товариства передали Кузнєцову його частку незаконно здобутих грошових коштів, частину з яких Кузнєцов передав іншим учасникам організованої групи. Загальна сума грошових коштів, якою заволоділи учасники організованої групи шляхом підписання і виконання вказаного держконтракту, склала 43 тисячі доларів, а загальна сума, на яку безпідставно було завищено вартість FPV-дронів, склала 80 тисяч доларів США. Довідково, нардеп Кузнєцов був серед тих, хто 22 липня голосував за скандальний законопроект номер 12414 із правками, які фактично підпорядковували незалежні антикорупційні органи генеральному прокурору, що передувало. Раніше в суботу президент Зеленський після доповіді директора НАБУ Семена Кривоноса, очільника САП Олександра Клименка заявив про викриття на хабарі народного депутата, а також очільників районної міської адміністрації, військовослужбовців Нацгвардії. НАБУ і САП повідомила, що викрила на хабарі при закупівлі БПЛА і засобів РЕБ чинного нардепа, очільників районної міської військових цивільних адміністрацій, військовослужбовців Нацгвардії. Схема полягала в укладанні державних контрактів із підприємствами-постачальниками за завідомо завищеними цінами. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.